Привіт, шановні! Мене звуть Оля, ви на каналі Maculatura, і я дуже рада, що ви завітали сюди. Відео на цьому каналі виходило десь з півроку тому, і час летить, його стає все менше і менше, але я переконана, що для речей і занять, які приносять вам задоволення, які вас надихають, потрібно викраювати хоч крихту часу, тому що ці речі і ці заняття, вони дарують певну розраду. Таку розраду в моєму житті мені дарують книги, і я сподіваюся, у вашому житті теж є щось подібне, що вас заземляє, що вас стабілізує і що приносить вам задоволення. Сьогодні буде улюблений багатьма формат книжкових покупок, книжкових новинок. Розповім вам, що з'явилось у моїй бібліотеці за останніх півроку. І деякі з цих книг я вже читала, тому поділюся своїми такими короткими враженнями, можливо, надихну вас на покупку і на читання певних книг. Так, не будемо затягувати, почнемо з першої книги, яка з'явилася у моїй бібліотеці, це «Гобіт» Толкіна. Цю книгу я отримала у подарунок від таємного Санти на роботі і була надзвичайно рада цьому подарунку, бо я її дуже хотіла. Ми обмінялися віш-листами, тому, власне, я знала, що я отримаю. Це переклад Олександра Мокровольського і видавництво «Астролябія». Олександр Мокровольський дуже цікавий перекладач. Раніше я читала його переклад «Кораліни» Ніла Геймана. І я пам'ятаю, що це був дуже химерний переклад, тому що там було багато таких цікавих і незнайомих словечок. Пам'ятаю, що «Астролябія» дуже активно рекламувала це видання, тому що це ювілейне видання, воно йшло разом з автографом самого перекладача Олександра Мокровольського. Але коли ти заходиш у коментарі до цієї реклами, там був просто неймовірний срач. Багато читачів, можливо, справедливо, а може й ні, обурилися тому, що переклад дуже незвичайний і незвичний. Конкретно багатьох обурило те, що Більбо він не Бегінс і не Торбінс, а Більбо у цій книзі Злоткінс. Уявляєте? Він Злоткінс. Конкретно я в цьому не бачу жодної просто проблеми, тому що якщо ви хочете мати конкретний якийсь переклад, який вам близький і який вам дуже сильно подобається, то без проблем шукайте саме цей переклад. Я раніше читала «Гобіта», здається, не в перекладі Мокровольського, тому що там був «Гобіт» зовсім не Злоткінс. І планую перечитати її саме у цьому перекладі, і тоді зможу поділитися вже такими повними враженнями про цю книгу.
Але сама історія мені дуже подобається. Дитячі книги бувають досить глибокими і повністю їх зрозуміти можна тільки в дорослому віці. Наступна книга – це у мене Террі Пратчетт. Це новинка видавництва Старого Лева, і книга називається «Справжнісінький кіт». Я гадаю, що це таке розслаблене, релаксуюче чтиво. Тут 100 з лишнім сторінок, це можна прочитати за годинку-півтори з чашечкою кави ввечері, затишно собі вмоститися і гарно провести час. Відповідно, я ще не читала цю книгу, але з анотації зрозуміло, що Террі Пратчетт хоче нам пояснити, яким є справжнісінький кіт. Я люблю котів, я люблю книги, і якщо є книга про котів, то я змушена була це придбати. Після прочитання доведеться, звісно, порівняти, чи у мене справжнісінький кіт, чи не справжнісінький. Подивимося. Террі Пратчетт надзвичайно дотепний британський письменник, і впевнена, що ця книга не буде винятком, що вона принесе мені тільки насолоду і радість, бо тут про справжнісінького кота. Тут є чорно-білі ілюстрації, і цей кіт такий пишний, гарний, просто, просто я в захваті. Я її розбудила саме для цього. Наступна книга у мене теж видавництва Старого Лева, і називається вона «Камю має померти». Автор цієї книги Джованні Кателлі хоче розповісти нам про імовірні причини смерті Альбера Камю і що це могло бути сплановане вбивство радянськими спецслужбами. Сам Альбер Камю – це письменник французький, екзистенціаліст, і він мені дуже сильно подобався. Ще зі школи я цього письменника просто обожнювала. Мені подобається його роман «Чума», я читала його «Стороннього», і загалом, як теоретик і людина, яка дуже сильно доклалася до розвитку напряму екзистенціалізму, Камю мені дуже сильно імпонує. Тому мені було б дуже цікаво прочитати про обставини його смерті. Я навіть не здогадувалася, що це може бути пов'язано з радянськими спецслужбами і що це може бути сплановане вбивство навіть. Тому, насправді, дуже цікаво буде дізнатися реальні причини смерті Альбера Камю. Наступна книга у мене теж видавництва Старого Лева, вона ще навіть в плівці запакована, я її берегла для цього відео. Це книга «Венера в хутрі» Леопольда фон Захер-Мазоха. Я не можу сказати, що цю книгу я аж надто сильно хотіла мати у своїй бібліотеці. Я раніше вже читала «Венеру в хутрі», десь в студентські роки. Зараз я б сказала, що це 50 відтінків сірого, які написали у 19 столітті.
Тому що це розповідь про нестандартні такі перверсивні стосунки між чоловіком і жінкою. Якщо ви чули прізвище Мазох, то у вас воно може вже приблизно з чимось асоціюватися, власне, про це і книга. Але я захотіла це видання мати у себе, тому що видавництво Старого Лева зробило його дуже розкішним. Ось такі сюжети тут. Леопольд фон Захер Мазох народився у Львові, але назвати його українським письменником навіть з натяжкою не вдасться. Все-таки він вважається австрійським письменником, хоч він і народився на Галичині, але він багато зробив для того, щоб розповісти про Україну загалом всьому світу. У Львові є йому пам'ятник, біля якого можна сфотографуватися. Будемо казати чесно, це специфічна література. Якщо вам подобаються любовні романи і щось навколо цього, то ви можете почитати щось, що було написане у 19 столітті, тому що це, власне, класика. Це дійсно класика. От і все. Дуже естетичне, гарне видання, я його захотіла мати у своїй колекції і ось уже маю. Далі у мене поезія, це Василь Симоненко, це поетична антологія від А-ба-ба-га-ла-мага. Я її збираю, у мене є вже Іздрик, є Ліна Костенко, є Андрухович. І ще я захотіла мати у себе Симоненка, хоч я й не дуже сильно люблю поезію, але Симоненко займає особливе місце в українській літературі, він за своє не дуже довге життя створив багато гарних текстів, багато гарних поетичних шедеврів, які ми вивчаємо і в школі, але крім того, у нього дуже гарна любовна лірика, мені хотілося б трохи ближче з нею ознайомитися і мати у себе в колекції ще й Симоненка в такому гарному виданні. Далі буде кілька книг із рубрики «Скарби з OLX». Раніше я вам розповідала про те, що на OLX можна знайти вживані книги з помірними цінами. Це можуть бути книги, які вже давно не перевидаються, але дуже хотілося б мати їх у своїй бібліотеці. І от кілька скарбів я знайшла. Перша книга – це «Ілюстрована історія кіно». Це також видавництво Старого Лева. Ця книга давно вже не перевидається, але вона дуже красива, вона ілюстрована, тут багато малюнків. На пальцях розповідається про те, як зародився кінематограф, з чого все починалося і як ми опинилися от зараз у цій точці розвитку кіно. Наступна книга, вона, мені здається, є у вільному доступі, її можна придбати, були перевидання цієї книги. Це книга Марка Лівіна «Сторітелінг для вух, очей і серця». Я її купувала, тому що працювала в той час в SMM-агентстві, і мені було цікаво дізнатися більше про сторітелінг, і кажуть, що це настільна книга для сторітелера, для SMM-ника. Гадаю, вона мені все одно якось знадобиться, тому що вміння цікаво і класно розповідати історії – це дуже класна навичка. У мене такої навички немає, на жаль.
Але, можливо, після прочитання цієї книги якісь прийоми я буду використовувати і в своєму блозі. І думаю, що поради з неї вони можуть бути корисними будь-кому, не тільки СММникам, але й людям загалом, які просто хочуть класно розповідати історії. Наступна книга – це «Скарб зі скарбів», тому що це книга Юрка Іздрика. І не просто книга Юрка Іздрика, а вся проза Іздрика. І називається вона «Номінація». Якщо ви любите Іздрика, слідкуєте за ним, то ви знаєте, що цього видання вже ніде немає. Йому вже скоро буде років 10. І я його чисто випадково знайшла на OLX і теж купила за смішні гроші. І книга, ну, вже в такому стані, вона вже полежала, їй майже 10 років, в когось на полиці вона вже трохи протерлася. Але я все одно вважаю це великим скарбом, тому що тут уся проза Іздрика. Зараз видавництво Старого Лева видає сучасну прозу, сучасну українську літературу в нових виданнях. Вони дуже гарні, вони ілюстровані, але той самий Іздрик у одній книзі, там, здається, всього 2 чи 3 його прозових тексти, тоді коли тут вони усі. Дуже люблю поезію Іздрика. У мене є ось ця рожева книжечка від Абаба Галамага. І от поезія для мене, вона почалась на Іздрику, якщо чесно. З прозою, на жаль, поки що була незнайома, але завдяки цій книзі гадаю, що я теж опаную її. До речі, була на меланхолійному стендапі Юрка Іздрика, і це дуже класний досвід. Я б рекомендувала вам сходити і трохи більше дізнатися про улюбленого письменника, якщо він вам імпонує. Тому що це дуже цікава особистість. Він багато всього пережив, він поезію про кохання почав писати після 50, і це був літературний вечір, але він на початку вечора сказав, що не хвилюйтеся, 1,5 години віршів не буде. Я буду розповідати про своє життя, і це буде такий собі меланхолійний стендап. І якщо буде тур Іздрика, і він буде у вашому місті, то я б вам дуже радила і рекомендувала би сходити. Чому його тексти важливі? Тому що це, в принципі, вже живий класик. Хоча це, знаєте, такий оксюморон, живий класик. В моїй голові він приблизно стоїть на одному щаблі із Забужко, із Жаданом, із Андруховичем. Тобто це все якась така, знаєте, одна генерація, і поки що вона ще жива, поки що вона ще існує, і потрібно з нею ознайомитися, нею зацікавитися, бо це класні тексти, це постмодернізм, так, він може подобатись не всім, але до нього можна якось підійти, до цього постмодернізму. До того ж, Іздрик дуже різностороння людина, він і актор, він в Ірини Цілик у фільмі «Я і Фелікс» грав, це просто у нього там дуже класна роль, і поет, і письменник, і заслужений діяч вже України, тому раджу вам ознайомитись із його творчістю. Далі у мене ще одна книга від видавництва Старого Лева – це «Ерос і Психея» Володимира Ярмоленка. Володимир Ярмоленко – це український письменник, філософ, журналіст. Наскільки я зрозуміла, тут буде багато описів сюжетів світової літератури, багато розповідей про любов і про те, як вона трактується в різних культурах, в різних часах. І, звісно ж, як вона трактується на українському ґрунті. Тобто я це все дуже загальними рисами говорю, тому що я сама не читала цю книгу, але знаю, що як філософ Володимир Ярмоленко дуже цікава особистість і поганої книги написати не міг, тому планую її прочитати, дуже цікаво, що там всередині. У мене ще з'явилося кілька книг від видавництва Комубук. Комубук – це не зовсім класичне видавництво. Це більше краудпаблішингова платформа. Це такий кікстартер, але для книг. Спочатку люди скидаються грошима на видавництво певної книги, і Комубук видає її за певний період, тоді, коли назбирає певну суму грошей для видавництва цього проєкту. Також є перелік певних книг, які у них є в наявності, ви можете переглянути, щось замовити, якщо вам подобається. Це видавництво спеціалізується на високій полиці, тобто це якась класична, зарубіжна і українська література. І мені дуже подобається. Це таке, знаєте, крафтове видавництво. Воно якесь дуже особливе, мені воно дуже подобається. У них зараз друкується Софія Андрухович з українських письменників, і це прям дуже класно. У них можна і Джеймса Джойса купити, і Філіп Дік у них видається. Тобто це така класична література, яку в інших видавництвах можна не знайти. Перша книга у мене від цього видавництва – це «Зелена Маргарита» Світлани Пиркало. Це дуже прикольна книга. Якщо ви бачите стікери, то ви можете вже зрозуміти, що я її прочитала. Це дуже легка книга. Я б її рекомендувала взяти з собою на відпочинок, якщо ви десь їдете відпочивати, чи просто почитати її біля басейну. Ця книга вийшла друком у 2000 році. Вона, знаєте, така у такому легкому стилі серіалу «Секс і місто», тобто головна героїня Маргарита чи не Маргарита, вона така собі Керрі Бредшоу в умовах Києва. Це дуже класний роман про молодість. Це класний роман, тому що він окреслює такий політичний і соціально-політичний ландшафт України у 2000 році, тому що від проголошення незалежності України пройшло не так багато часу, і Україна ще не трансформувалася, да? Зараз ми її бачимо зовсім іншою. Те, якою була журналістика, про те, який вплив російське мало на Україну в той час. Це все дуже цікаво.
Я б вам радила її прочитати однозначно, цю книгу. Читається легко, супер компактний. Наступна книга вже класична, це теж від Комубук, це Вірджинія Вулф «Місіс Делоуей». «Місіс Делоуей» – це модерністський текст, написаний, здається, на початку ХХ століття. Сама Вірджинія Вулф – це британська письменниця, якщо я не помиляюсь. І книга розповідає про один день із життя Клариси Делоуей. Це в основному книга потік свідомості, якась рефлексія Клариси Делоуей. Вона розмірковує про своє минуле, розмірковує про теперішнє і майбутнє. Насправді дуже цікавий текст, планую його перечитати. Комубук видає Вірджинію Вулф, і зараз там вийшло багато нових книг. Ще я маю посилочку теж від Комубук. Цю книгу я без перебільшення чекала просто рік, тому що, як я казала, спочатку ви платите гроші, а потім чекаєте, коли цю книгу видадуть. Видання цієї книги постійно переносилось. Тобто я оплатила книгу у червні минулого року, і у липні цього року я її отримала. Та-дам! Це теж Вірджинія Вулф, але її книга «Власна кімната». Конкретно ця книга розповідає про те, як важливо жінці мати власний простір. Мені здається, що ця книга навіть виходила з іншою назвою, чи «Свій простір», чи «Власний простір», щось на кшталт цього. Мені було б дуже цікаво почитати думки Вірджинії Вулф з приводу місця жінки у суспільстві, місця жінки загалом. Там, здається, є ще книга «Хвилі», потрібно буде її теж замовити, бо вони мені чомусь дуже сильно подобаються, вони такі, бачите, в одному стилі. Слово про будинок «Слово» видавництва «Віхола». Її написав Володимир Куліш. Володимир Куліш – це син Миколи Куліша, відомого українського драматурга і письменника. І ця книга – це, власне, спогади про українських митців розстріляного відродження, про людей, які жили у харківському будинку «Слово». Найжахливіше те, що з цього будинку цих митців по одному просто забирали і знищували. Знищували фізично, знищували морально. Багатьох із них розстріляли в урочищі Сандармох в Карелії. Є дуже багато способів дізнатися про своє минуле. Є, наприклад, фільми Тараса Томенка, документальний фільм «Слово», є художній фільм «Будинок Слово», «Нескінчена історія», здається, чи «Нескінчений роман». Дуже гарні фільми, які варто подивитися. Є проект «Мур».
Звісно, ну, він такий трохи хайповий, як на мене, але він дуже гарний. Це дуже класна і якісна річ. І те, що вона стала попсовою, я вважаю, що це класно, тому що більше людей про це дізнається. Більше людей захоче почитати цих письменників, можливо, або вперше взагалі дізнаються про існування таких письменників, поетів і драматургів. На ту ж саму тему книга «До слова» Володимира Скочка, але це вже видавництво «Смолоскип». В анотації до цієї книги написано, що тут не крізь призму трагедії, да, трагедії кожної окремої людини з будинка «Слово» описуються події, а з боку, власне, внеску в культуру, в літературу. Далі книга про перевидання, якої я мріяла дуже довго, я просто марила цим виданням, тому що воно дуже особливе. Це моє улюблене видавництво «Основи», воно відродилося з попелу, можна так сказати, і зараз у них так багато крутих проєктів, що тільки збирай гроші, щоб купити усі книги, які вони будуть видавати і видають вже зараз. Це роман «Місто» Валер'яна Підмогильного. Ну, продовжуючи розмову про українські 20-ті, про українську літературу початку минулого століття, то неможливо не сказати про Валер'яна Підмогильного. Це перший урбаністичний роман, перший роман про місто, який, власне, і називається «Місто». До початку ХХ століття, ну, будемо казати правду, українська література була дуже провінційною. Вона в багатьох випадках розповідала про село, про трагедію, про кріпацтво і так далі. І з початком ХХ століття, оцього фіндесьокль, да, зламу століть, починається зовсім нова сторінка української літератури. І тим сильніше болить, тому що у нас цю сторінку вирвали просто. Молода генерація нових українських письменників, модерністів, вона почала заперечувати попередній стан речей. Тобто вони почали заперечувати традицію, традиційне письмо, традиційні сюжети, які говорили про селянство, які говорили про оцю всю трагедію і так далі, про важку долю українського народу. Ця нова генерація письменників, вони читали зарубіжну літературу, вони читали в оригіналі Ніцше, вони читали багатьох західноєвропейських митців і орієнтувалися на них. Вони перекладали цю літературу для українського читача, якраз Підмогильний саме цим і займався. І надихаючись найкращими зразками західноєвропейської культури, вони почали створювати Цілком нову літературу на українському ґрунті. Вони почали привносити новаторство, вони почали працювати не тільки зі змістом, а й з формою. Тобто це були письменники-футуристи, це були письменники-експресіоністи, імпресіоністи і так далі. Тобто дуже багато нових течій в українській літературі з'явились саме завдяки новій генерації українських письменників, до якої належав і Валер'ян Підмогильний. Чим цінне це видання? Тому що це ілюстроване видання, і воно зроблене, як на мене, у стилі модерному, дуже сучасному, сучасному навіть для сьогодення. А роман написаний 100 років тому. Це must have, я вважаю. І остання книга на сьогодні – це «Транзитна культура і постколоніальна травма» Тамари Гундорової. Тамара Гундорова – це українська літературознавиця, викладачка, і у неї дуже багато літературознавчих фахових текстів, які говорять про українську літературу, які досліджують її з різних точок зору, з феміністичної точки зору, наприклад. Конкретно цей текст про постколоніальну травму в українській літературі, в українській культурі, про те, що Україна, по суті, була колонією, будемо говорити відверто, і це сильно позначилося на нашій культурі. І це сильно позначилося на культурі монополії, тому що так класно красти культуру можуть тільки росіяни, я вважаю. Колоніальне наше минуле, як воно вплинуло на літературу і на культуру, на якусь нашу, можливо, меншовартість, на якусь нашу незрілість, наприклад, на літературу постмодернізму і так далі. Тобто на все це дуже сильно впливають ті соціально-політичні обставини, в яких ми перебували, наша країна перебувала впродовж останніх 100, 200 років і так далі. Хочу подякувати вам за ваш час. Дякую, що подивились це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо вам подобається подібний контент і якщо наші книжкові смаки з вами збігаються. Гарного вам дня, підтримуємо нашу армію і пам'ятайте, що все буде Україна!